Страх, мені здається, він присутній абсолютно у всіх. Мені здається, тільки якісь шалені люди нічого не бояться. І завжди страшно, коли йдеш в невідоме і робиш якісь перші кроки в якійсь частині життя, які ти раніше не робила і не маєш досвіду в цьому. І це нормально. Чесно вам скажу, я з дитинства мріяла бути дизайнером одягу. І, напевно, через страх все ж таки почати цей бренд і не бути оціненою так, як я собі мріяла. Цей страх мені дуже багато років заважав почати робити бренд. І мені було не так страшно працювати, наприклад, художником з костюмом в кіно. <laughs> І тому 20 років я відпрацювала саме як художник з костюмів, отримала там, звісно, величезний досвід.
Вау.
І вже з цією базою я почала бренд. Але це все одно було дуже страшно, правда, я не буду це скривати.
Як побороли?
Насправді, я просто зрозуміла, що вже немає куди відкладати. Почалось повномасштабне вторгнення, ми всі відчули, ну, цей дотик з смертю, я особисто відчула дуже близько, і я зрозуміла, що це так і залишиться мрією, яка не була реалізована, а це була найбільша моя мрія дитинства, і я завжди знала, що я буду працювати саме дизайнером одягу, не просто художником з костюмів. І я зрозуміла, що якщо я зараз це не реалізую, то, напевно, це ніколи не станеться. Ну і також мій чоловік мене дуже підтримав з цим і якби забезпечив мені цей тил такий, щоб я, ну, все ж таки наважилась це зробити.
Чи є якісь у вас страхи зараз, як у власника бренду?
Так, звісно, вони є. <laughs> Від колекції до колекції. <laughs>
Як з ними ви боретесь?
Отримуючи досвід просто. На початку ти ну, через що ти починаєш боятися? Через те, що ти просто не знаєш, це крок невідоме. Коли ти вчишся, коли ти отримуєш досвід, коли ти маєш якусь підтримку у вигляді професіоналів, які можуть тобі допомогти, то це вже не так страшно стає. Тобто просто з досвідом і постійно навчаючись. Я почала бренд спочатку без навчання. Я маю на увазі навчання саме бізнес-процесам в fashion-індустрії. Але зараз я розумію, що я просто зекономила собі багато би часу і грошей, якщо б я просто спочатку пішла на навчання, тому що насправді вже достатньо навчання в нашій індустрії для того, щоб зрозуміти, з чого починається. Тому що, наприклад, є велика частина на початку Коли ти створюєш бренд, є велика частина роботи, яку ти робиш не в матеріалі. Тобто це не конкретна пошив перших одиниць, да, відпрацювання цієї розробки і потім запуск в тираж. Є дуже багато роботи, які потрібно проробити на початку бренду перед тим, щоб взагалі починати робити колекцію. І оцю частину я тоді не розуміла, я її упустила, і мені довелося вже на практиці відробляти, і через це я зробила дуже багато помилок. Тому, ну, краще вчитися, <laughs> моя порада.